Господи, я приходжу до Тебе, коли серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше. Думки мчать, страхи шепочуть, душа стомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Я боюся майбутнього, бо не знаю, що чекає. Я втомилася вірити, коли нічого не змінюється. Але я знаю, Ти залишаєшся тим самим. Ти був і є, і будеш вірний у всьому. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію. Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи. Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню. Не дозволь мені зневіритись у добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше за темряву. Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо Твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі усіх, хто тривожиться, усіх, хто не спить ночами, усіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним. Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком, бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, сповненим тривог і страху. Ти бачиш мої переживання, Ти знаєш усе, що гнітить мою душу. Боже, я довіряю Тобі всі свої хвилювання, усі неспокійні думки, що розбурхують у мій розум. Ти моя твердиня, моя опора, моє спасіння. Забери від мене, Господи, цей тягар, що гнітить мене, визволи мене з темряви страху, наповни моє серце миром і впевненістю у Твоїй любові. Очисти, Господи, мої думки від сумнівів і невпевненості. Нехай страх більше не має влади наді мною, нехай моє серце буде спокійним у Тобі. Господи, захисти мене від тривог, що крадуть мій спокій. Дай мені силу не зосереджуватися на проблемах, а шукати рішення в Тобі. Навчи мене, Господи, віддавати Тобі усі свої турботи, довіряти Твоїй святій волі, бо Ти ведеш мене дорогою правди. О Ісусе, Ти заспокоїв бурю на морі, скажи своє слово, і всі бурі в моєму серці стихнуть. Дай мені впевненість, що Ти тримаєш мене за руку. Пресвята Богородице, Мати наша, Ти бачиш мої сльози, Ти знаєш усі мої болі, покрий мене своїм святим покровом. Святий Архангеле Михаїле, могутній Божий воїне, захисти мене від усякого страху, від навіювань лукавого, що намагається посіяти розпач. Господи, нехай Твоя благодать наповнить мою душу, щоб я не піддавалася паніці, не дозволяла страху керувати моїм життям. Даруй мені віру, яка не похитнеться в труднощах, надію, яка не зникне серед випробувань, і любов, яка перемагає будь-яке зло. Господи, я віддаю Тобі все, що мене турбує. Я знаю, що Ти дбаєш про мене, і ніщо не трапляється без Твоєї волі. Очисти, Боже, мою душу від усього, що сковує мене. Нехай у мені не буде місця для тривоги, а лише для Твоєї присутності. Допоможи мені, Господи, жити сьогоднішнім днем, не турбуватися про завтрашній, бо Ти мій провідник і Ти знаєш, що найкраще для мене. Боже, нехай мій розум буде спокійним, а серце міцним, нехай ніщо у цьому світі не зможе зламати мене. Я відкидаю страх і приймаю Твою любов. Я відмовляюся від тривог і приймаю Твій мир. Я забуваю про сумніви і приймаю Твою благодать. Господи, нехай ця молитва стане для мене духовним захистом, щоб ніщо не змогло похитнути моєї довіри до Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли Ти підтримуєш мене, за кожен момент, коли Ти знімаєш з мене тягарі. Нехай мій дух буде наповнений Твоїм спокоєм, а моя душа очищена від усього, що заважає мені слідувати за Тобою.
Я віддаю Тобі всі свої турботи, страхи і тривоги. Веди мене, Господи, і наповни моє життя радістю Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, я приходжу до Тебе зі страхом у серці, мене огортає тривога, мов темна хмара, і я вже не знаю, як дихати спокійно, та попри все я шукаю Тебе. Ти моя надія, коли серце стискає біль, Ти моя скеля, коли навколо все хитається, мій розум повний думок, які не дають мені спати. Моє серце б'ється швидко, наче втікає від чогось. Я втомилась боротися з тим, чого не розумію, тому прошу, прийди і оселися в моєму серці. Даруй мені твій мир, що вищий за людське розуміння. Дай мені спокій, який не залежить від обставин. Навчи довіряти тобі не лише словами, а й серцем повністю і по-справжньому. Коли мене накриває хвиля страху, стань моїм берегом. Коли здається, що я тону, простягни свою руку. Коли думки засліплюють віру, освіти мене своїм світлом. Коли здається, що я одна, нагадай, що ти поруч. Господи, я не шукаю досконалого життя, я шукаю миру в Тобі. Дай мені серце, яке довіряє навіть у темряві. Дай мені віру, яка не зникає від страху. Дай мені любов, яка перемагає паніку. Святий Духу, дихай у мені, заспокой мої думки, утамуй мої сльози, наповни мою душу тишею, в якій живеш Ти. Я не прошу, щоб зникли всі проблеми, я прошу, щоб Ти був зі мною. Господи, я належу Тобі, моє серце Твоє, навіть коли воно тремтить. Ти цар миру, тож царуй у мені, даруй мені спокій, не на мить, а назавжди. Навіть якщо ніч довга, Ти моє світло, навіть якщо серце стомлене, Ти мій відпочинок. Я кладу всі тривоги до Твоїх ніг і прошу, наповни мене Твоїм благословенням.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прийшла до Тебе, бо більше не знаю, куди йти. Мені важко, мені тривожно, все навколо ніби валиться, а я стою і не знаю, що робити. Я втомилася боротися сама. Я віддаю Тобі все, що мене лякає. Я приношу до Тебе всі мої страхи, сумніви і біль. Господи, я знаю, Ти сильніший за мої обставини. Я знаю, що Ти не відвернешся, коли важко. Я знаю, що Ти поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Дай мені світло, хоча б маленьке, дай мені слово, яке оживить надію. Коли я не бачу виходу, будь моїм шляхом. Коли я не бачу сенсу, нагадай, чому варто жити. Коли я не чую голосу, прошепочи мені в душу, я з тобою. Допоможи мені не зламатися, допоможи не закрити серце від тебе, допоможи довіряти, навіть коли навколо темно. Тримай мене, Господи, коли я не маю сили триматися. Я не шукаю дива, я шукаю Тебе. Я не прошу легкого шляху, я прошу Твоєї присутності. Навчи мене жити кожен день у довірі, навчи мене не зупинятися, навіть якщо йду повільно. Навчи мене приймати те, що я не можу змінити. Зміцни мене там, де я ламаюся, виправ мене там, де я помиляюся. Очисти мої думки від темного і зайвого, пошли мені людей, які підтримують словом і мовчанням. Пошли мені благодать не втратити любов до життя. Я дякую Тобі, що Ти чуєш мене. Дякую, що Твоя сила проявляється у моїй немочі. Боже, провадь мене крізь цей непростий час. Дай мені вийти з нього мудрішою, ближчою до Тебе. Навчи мене бачити благословення навіть у бурі. Навчи мене не озлоблюватися. Залишися зі мною, Господи, допоки не стане мир, і коли він прийде, нехай він буде з Тобою у моєму серці.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей ранок, за те, що знову можу почати з Тобою. Дякую, що Ти розбудив мене до нового життя. Я віддаю Тобі кожну хвилину сьогоднішнього дня. Проведи мене своїм шляхом, навчи мене бути лагідною, мудрою, терпеливою і не зневіритись, коли щось піде не так. Господи, захисти мене від поспіху, який краде тишу моєї душі. Допоможи мені бути уважною до ближніх, щоб не пройти повз тих, хто потребує добра. Дай мені мир у серці, той, що не залежить від обставин. Дай мені віру, коли з'являться сумніви. Дай мені радість, коли прийде втома, і Твою благодать у кожному кроці. Навчи мене бачити Тебе у простих речах, навчи мене дякувати навіть коли важко. Благослови мою працю, мої думки, мої рішення. Нехай моє серце не зачерствіє, нехай я не забуваю, що кожна хвилина – це дар. О Господи, коли сьогодні буде важко, підтримай, коли я заплутаюсь, направ, коли я втомлюсь, пригорни. Дякую Тобі за все, що маю, бо вірю, усе в моєму житті під Твоїм контролем. Проведи мене цим днем, Боже, зміцни мою віру, освяти моє серце, бо Ти моя сила, мій спокій, моя дорога, і я хочу пройти цей день разом із Тобою, словами, ділами, думками, сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я прокинулась і вже вдячна. Ти дав мені ще один день життя, ще один шанс бути ближчою до Тебе, ще один шанс любити, служити. Я не знаю, що мене сьогодні чекає, але я прошу, будь поруч у всьому, навіть коли буде важко, залишайся зі мною. Освяти мій розум, щоб я думала по-божому, освяти мої уста, щоб говорила з добром, освяти мої руки, щоб творила з любов'ю, освяти мої кроки, щоб вони вели мене до Тебе. Навчи мене бути лагідною з ближніми, навчи бачити біль інших, навчи не нарікати, коли щось іде не так, навчи дякувати навіть за дрібниці. Господи, я дякую за дім, за хліб, за мир, дякую за очі, що бачать, за ноги, що ходять, за серце, яке вірить. Збережи моїх рідних, даруй їм здоров'я, віру і Твою любов. Захисти мене від усякого зла, зовні і всередині. Зміцни, коли я буду слабкою. Коли хтось мене образить, навчи прощати. Коли хтось попросить допомоги, дай щедре серце. Коли прийде спокуса, захисти мене своїм світлом. Коли буде темно, будь моїм світанком. Нехай цей день буде світлим і благословенним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прийшла до Тебе зі смутком у серці. Моя душа мовчить, але Ти чуєш її плач. Мені так сумно, Боже, ніби згасло світло всередині. Нічого не радує, нічого не хочеться. Усе стало сірим і важким.
Я не знаю, чому так, але Ти знаєш. Я не прошу Тебе пояснень, я прошу Тебе бути поруч, бо мені так потрібна Твоя присутність. Обійми мене, Господи, у цій тиші, поклади свою руку на моє серце, хай воно заспокоїться. Ти бачиш мій біль, який ніхто інший не бачить. Ти знаєш про сльози, що падають вночі. Ти чуєш мої думки, коли я мовчу. Підійми мене, коли я не маю сили встати. Віднови мою душу, коли вона знемагає. Скажи мені, що я не сама. Скажи, що ти не залишив мене. Скажи, що цей смуток не вічний. Дай мені хоч промінь надії в цьому дні. Дай мені ковток миру серед цієї бурі. Я довіряю тобі навіть тоді, коли не відчуваю тебе. Я тримаюся за тебе, навіть коли руки тремтять. Я не хочу впасти в темряву, тримай мене. Навчи мене бачити тебе в простих речах, навчи мене дякувати, навіть коли важко, навчи мене молитися, коли немає слів. Пошли мені слово, яке стане світлом, пошли мені людину, яка зрозуміє без зайвих питань, пошли мені тишу, в якій я віднайду себе, пошли мені благодать. Я знаю, що ти Бог надії, я знаю, що ти сильніший за мою тугу. Зроби з мого болю щось нове, перетвори цей сум на джерело надії. Дай мені силу пройти цей день з тобою, дай мені ранок після цієї ночі, дай мені радість, яка не залежить від обставин. Господи, я сумую, але я з тобою не втрачаю надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, Ти знаєш усе про мене. Ти бачиш, як останнім часом я живу без вогню в очах. Серце моє мовчить, душа змовкла, і навіть сонце не гріє так, як колись. Я ніби існую, але не живу. Усмішка є, але вона порожня. Радість зникла, і я не знаю куди. Боже, я втомилась бути сильною, втомилась робити вигляд, що все добре. Всередині пусто, тихо, важко, і я хочу сказати тобі про це.
Ти той, хто створив моє життя. Ти дав мені колись очі, що бачили красу, душу, яка співала навіть від маленьких речей, серце, що раділо кожному ранку. І тепер я прошу, поверни мені це, дай мені знову смак до життя, навчи мене тішитись, навчи мене радіти не тільки великим подіям, а кожному подиху, кожній зустрічі, кожній усмішці. Поверни мені здатність захоплюватись, поверни мені дитячу щирість. Господи, я не прошу дива, лише Твоєї присутності, яка змінює усе. Я вірю, Ти джерело справжньої радості. Дай мені відчути її знов. Дай мені серце, що не загубилося у тінях буденності, очі, що помічають добро, і душу, що знову хоче співати. Господи, зціли мою втому, розбий камінь байдужості в мені, дай мені радість бути, жити, любити. Я хочу знову дякувати щиро, і я хочу радіти через Твою присутність, і я хочу жити наповну з Тобою в Тобі, бо лише в Тобі моя справжня радість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я прокинулась і вже вдячна. Ти дав мені ще один день життя, ще один шанс бути ближчою до Тебе, ще один шанс любити, служити. Я не знаю, що мене сьогодні чекає, але я прошу, будь поруч у всьому, навіть коли буде важко, залишайся зі мною. Освяти мій розум, щоб я думала по-божому, освяти мої уста, щоб говорила з добром, освяти мої руки, щоб творила з любов'ю, освяти мої кроки, щоб вони вели мене до Тебе. Навчи мене бути лагідною з ближніми, навчи бачити біль інших, навчи не нарікати, коли щось іде не так, навчи дякувати навіть за дрібниці. Господи, я дякую за дім, за хліб, за мир, Дякую за очі, що бачать, за ноги, що ходять, за серце, яке вірить. Збережи моїх рідних, даруй їм здоров'я, віру і Твою любов. Захисти мене від усякого зла, зовні і всередині. Зміцни, коли я буду слабкою. Коли хтось мене образить, навчи прощати. Коли хтось попросить допомоги, дай щедре серце. Коли прийде спокуса, захисти мене своїм світлом. Коли буде темно, будь моїм світанком. Нехай цей день буде світлим і благословенним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти знаєш, як болить моє серце, Ти знаєш, як важко пробачити, коли рана ще відкрита і пульсує. Я не хочу носити в собі гнів, я не хочу тримати образу в душі, але вона як тінь завжди поруч. Допоможи мені, Господи, я хочу прощення, але не знаю, з чого почати, бо пам'ять щоразу повертає мене в той біль, і я знову згадую слова, які поранили, і знову в грудях щемить. Та якщо Ти, Ісусе, зміг простити катам, то, може, і я зможу з Твоєю допомогою. Навчи мене прощати, як Ти, навчи не відповідати злом на зло, навчи дивитися не лише на вчинок, а на зранену людину, яка, можливо, сама страждає. Господи, я не хочу бути в'язнем болю, я хочу бути вільною, а свобода починається з прощення. Навчи мене цій нелегкій любові, очисти моє серце від ненависті, омий мої рани своєю милістю, замість гніву наповни моє серце миром, замість крику дай мені тишу. Я хочу жити в Тобі, не в минулому, хочу дихати вільно, молитися щиро, любити знову. Господи, я прощаю. Прийми моє рішення про прощення і зроби з нього початок зцілення. Поверни мені мир, який тільки Ти можеш дати. Допоможи мені жити з Тобою, а не зі спогадами про біль. І нехай кожен день буде кроком до повного прощення.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.